Усім доброго ранку ще раз. Ми, як і обіцяли, до нас у студію вже завітали гості. Це творчий колектив «Бамбо», який займається художнім читанням. І сьогодні вони для нас навіть підготували невеличкий сюрприз, продемонструють свою частинку своєї роботи. Тому зараз давайте знайомитись. У нас уже цілий квартет, можна сказати, сидить.
Так, цілий квартет, і саме як по іменах. Зліва направо, правильно? Зліва направо, а для глядачів. Зліва направо, все правильно.
Мабуть, що так.
А Євген, Надя, Сергій та Ася, доброго ранку.
Добре.
Доброго ранку, що завітали, дякуємо, що завітали.
Доброго ранку.
І скажіть, будь ласка, як вам було сьогодні прокидатися? От всім чотирьом от, згуртовано, так? Ви як команда прокинулися, такі, оп, все,
Треба прийти вчасно, не запізнитися.
годинник.
Так, ми прокинулися команда, і ми домовилися ще з учора, що будемо вдруг що будити друг друга, щоб ніхто не проспав.
Ну, хто перший?
Ніхто не проспав?
Команда.
Ні, всі ніхто не проспав.
Ні, ніхто не проспав.
Так не цікаво. Так навіть не цікаво. Ну, треба інтриги.
Знаєш, там, типу.
Інтрига, якийсь поворот подій незрозумілий і такий.
Головне домовитися, щоб всі прийшли без 20, знаєш, а ти вже там 3 хвилини до ефіру, до 8 ранку, ти ще доїжджаєш на маршрутці. О Боже, Боже, що там буде?
Ну, вона всіх будила і прийшла і запізнилась.
Боже, ну це <laughs> як завжди, парадокс життя.
Іронія долі, іронія долі. От, власне, творчий колектив «Бамбо». Займаєтеся озвучкою книг. Які у вас вже є досягнення? Може поділитись?
Справа в тому, що, в принципі, команда «Бамбо» вона створена на базі ресурсів ГО «Молодий народний рух». От, і, в принципі, маємо вже невеличкий досвід з озвучки, наприклад, української казки Леоніда Українця «Колобошка». От, роботи викидувалися в файл-обмінник UA:SUMI і «Народний оглядач». Ось, ми навіть від імені автора, ну, то вже такі дрібниці. Зараз ми озвучуємо книжку Андрія Любка «Спати з жінками».
Угу. Тобто ви отак в чотири голоси озвучуєте. Не в 4, у вас більше, у вас 18 голосів.
Ні.
3, 1,
Майже
20.
4,
<laughs>
20?
20 голосів.
22 навіть.
22 голоси.
Ого, да вас величезна команда, ми можемо вже побачити.
Поки що. Але у нас постійно набираються люди, і ми завжди раді новим обличчям, особливо там поява деяких людей.
Новим голосам <laughs> навіть.
А?
Ну, ми
Новим голосам, так.
Особливо чоловічим.
новим талантом.
<laughs> Особливо чоловічим, точно у нас недавно була Марина Носиченко.
Кастинг.
А?
Був кастинг у вас? А, я просто, вибачте. Я просто думав,
Кастинг. Юра хоче на кастинг.
А оце ідея.
кастинг чоловічих голосів.
Ну, нам насправді потрібні такі харизматичні голоси, знаєш, і такі от потужні.
Та ви мене скоро переманите ведуча, я так бачу, <laughs> прийшли це гості.
Тихо, Маргарита, я тут дізнаюся цікаву інформацію для себе. Тихо, тихо, да, розповідайте.
Так. То зараз все закриємо.
Ти знаєш, типу, це контррозвідка, знаєш, типу, як кастинг навпаки.
А скажіть, ви набираєте професійних акторів чи кого?
Окей.
Хто може бути тою людиною, яка може озвучувати ваші книги? Не ваші книги, а вірніше книги українських письменників.
Ну, озвучувати може бажаючи, так?
Будь-хто.
Будь-хто.
Будь-хто. Наш колектив називається «Бамбо», бюро ентузіастів майже божественної озвучки.
О, це вже апелює до...
Тобто, бюро ентузіастів.
А хто автор такої назви?
Ти?
Мабуть, ти по обличчю бачимо.
Надія.
Бюро ентузіастів майже божественної озвучки. Цікаво, доволі я таке от креативна, доволі таки креативна назва.
Треба собі на заміточку так взяти.
От, а якщо от брати книгу, ви озвучуєте кожного персонажа окремо, чи один може озвучувати 18 голосів?
Ну, справа вся в тому, що книга ця зовсім, так би мовити, не зовсім книга, це збірка есе.
Угу.
Ось. І
І там скільки десь есе в цій книзі?
50.
Да.
50 есе, і в кожному, в середньому скільки там героїв в кожному есе?
Угу. Один.
Там.
Це більше так, як
Це якби
Я зрозумів, так.
Андрій Любка, він якби відкриває свій внутрішній світ, от якраз через ці есе, там купа його роздумів, купа його описів.
Щось я...
І всі вони мають такий зміст, який наштовхує на роздуми. Тобто він як голочка, знаєш, в твоїй свідомості. Тобто, блін, а справді, як я відношусь, наприклад, до ЛГБТ? А справді, як я там відношусь до тих чи інших подій в Україні, до того ж Майдану і так далі. От. Ну, в плані Женя можна навіть зачитати пару
Доволі.
Ну.
<clears throat> назв.
Я хотів додати, що текст насправді, кожен учасник проєкту вибирає собі текст або два. У нас 22 учасника, і от у мене два тексти, у когось один текст.
Угу.
І вони...
Ну, 50 есе, це ж там половина вас всього, да, в половину менше, ніж есе.
Чимало.
Кожен одне есе озвучує, так?
Ну,
Ні?
Один, два.
один, два, хтось навіть, по-моєму, три.
не одне, один-два.
Ну таке, то лідер.
Рекордсмен хтось серед вас був.
О, я не пам'ятаю.
То що?
Хтось три озвучує, але я не пам'ятаю, хто
А, я не знаю.
Ну, я якби три взяв, але я поки ще два озвучую, а до третього
точно. А ну хто?
Знайшовся.
ще не дійшов.
От.
Ну так.
І хтось вибирає собі одне есе, і він читає його спочатку до кінця. І в цьому найбільша головна задача, щоб не просто зачитати текст як реферат на уроці, а виділити головні моменти і пережити його через себе. І якось так склалося, що <clears throat> читаючи книжку, кожен вибирає саме те, що відкликається якось в його душі. От. І так, ми тут вибрали деякі назви. Просто кожну репетицію ми читаємо, слухаємо одне одного, робимо одне одному зауваження, і після кожного оповідання у нас виникає якась певна дискусія. Тому от у мене, наприклад, один текст називається «Кирилиця як кара Божа». І там йдуть роздуми про те, що, можливо, через кирилицю у нас, українців, в Україні є певне відставання від інших країн, від Європи, яка переходить на латинку.
Угу.
І там, наприклад, приводиться Сербія, Чорногорія, яка відмовляється від латинки, які на старих цвинтарях написи на надгробних Пам'ятниках кирилицею, а в реальному житті вони користуються латинкою. І ми от починаємо сперечатися, а чи не втратимо ми щось своє таке українське, якщо Україна перейде на латинку, наприклад.
Справді так образливо ставало за кирилицю.
Та, і ми такі ніби розуміємо аргументи автора, він так подає, що от країни переходять, навіть японці там починають користуватись латинкою, а ми такі, ну, ніби і аргументи сильні, але ми внутрішньо відчуваємо щось таке, супротив якийсь проти цього, що це ж наше щось таке українське.
Ну так, навіщо типу відмовлятися, забирати щось чуже? Ну.
І тут такі тексти, я хочу зачитати вам деякі назви, есе, а ви там уже думаєте.
Давайте.
От, «Смерті ще тисяча приводів для любові». Київ чи Київ? Мій роман з Фрідріхом Ніцше. Королем України мав стати гей. Кирилиця, кара Божа. Євромайдан. Спати з жінками. Я втратив все. Ну і так далі. Вікно в гуртожиток, наприклад. І, ну, от.
Оце ці назви, це есе, це в якій книзі.
Так.
Так.
І оце вже, а які вже озвучили, які вже є?
<clears throat> Ми озвучили насправді пару пробних уже, ну, в плані того, що типу, на свій звукозаписуючий пристрій, от, і хотіли його надіслати директору UA:СУМИ, знаєш, типу, а він сказав, типу, приходьте, запишемо. О, Боже, класно. <laughs>
Тому, я думаю, от буде Андрій Любка лунати в гарному звуці, в гарній якості, і
Угу. Хорошими голосами. <laughs>
<laughs> можна буде послухати, десь скачати, власне, і послухати, якщо комусь цікаво. І слухатиме, десь я цих людей чув. Ну, Суми ж воно маленьке місто. Хтось із ваших знайомих
Точно.
А голос, знайомий голос.
слухатиме так.
<laughs>
<laughs> Знайомий голос, десь я цих людей чув. А, це ж я. От, власне. <laughs>
Так, дійсно. А хотілося б запитати, хто?
Боже, який прекрасний голос. <laughs>
Який майже божественний голос.
<laughs> Майже.
Точно. Ну, взагалі, ми плануємо, де викидувати свої роботи, ну, викидувати, опубліковувати.
Так, дійсно.
У нас є свій YouTube-канал, у нас є файлообмінники гуртом. Ну і розглядаємо можливість рутрекера, але мене якось
Перші дві букви.
перші дві літери, вони мене якось так вводять в смуту.
Угу.
Але насправді ми зайшли так з цікавістю подивитися аудіокниги, які є на торрентах, на трекері, і там достатньо багато цікавих матеріалів озвучених вже
Буквально.
Українською.
Так.
українською.
Доволі цікаво.
І це не може радувати.
А от хто серед вас головний критик, коли ви начитуєте ці есе, хто з вас головний критик, хто каже, отут треба було трішечки спокійніше, ну так би мовити, режисер-постановник.
Ну, серед нас найбільший критик – це Надія.
Наня. Ні, в
Ти що, серйозно?
Вона у нас найопитніша.
гарному розумінні критики.
Ні, просто критика має бути
От, а як ви...
Ґрунтовно.
адекватною, знаєш, типу, просто буває так, що людина читає, да, наприклад, а її там з вулиці перекрикує маршрутка. Ну, це не ок, знаєш, коли ти там читаєш чисто собі, знаєш, поки що люди не читають думок, тому
А як ви от готуєтеся? Ви, тобто, це ж звукозапис, це вже серйозна якась там справа, кінцевий етап. А як ви готуєтеся до цього етапу? Скільки разів дочитуєте, збираєтеся, тренуєтеся?
Ну, у нас, як ми стараємося збиратися два рази на неділю, у четвер і суботи. І ну, про наш процес, наша репетиція проходить так, що ми спочатку виконуємо мовні вправи, там, ну, різні звуки, якби я хотів би показати вам, які вправи. Можна мені папірець?
прошу. То.
Що ж там за вправи такі цікаві?
От, ну, от.
Може, ми собі будемо перед початком ефіру голос.
Це не вправи. Ну, різні скоромовки читаємо для розвитку дикції, щоб майже божественно звучало. Тобто, а потім ми вже практикуємося, кожен читає своє есе. І вже кожен з учасників висловлює свою думку, от, що йому сподобалося, що не сподобалось, що як краще змінити і, ну, тобто, які корективи внести.
А ці камінці в рот не кладете там, щоб або горіхи, камінці.
Горіхи там.
Гарна ідея, ми ще не пробували.
Це
<laughs>
Та ну, Женя бувало це вже запроваджував такі вправи, як з криком, знаєш, типу, бо деяких людей реально не чути, знаєш, типу, починалося все з того, що ціла кімната, у нас такий невеличкий офіс, от, і ціла кімната гуде, кричить, наприклад, щось типу такого. Я навіть не знаю, що люди подумають, знаєш, ті, що проходять на вулиці.
Ну, що ж тут відбувається?
На читування текстів.
А це Бамбо тренується. Ось.
Цікаві заняття. Не викликали поліцію? Ну, от що вони там кричать?
У нас стояла якась підозріла машина під вікном.
Скільки можна? Третя ранку, скільки можна, поки вони кричатимуть там.
Ні, ну зазвичай ми дотримуємося регламенту десь так 2 години, в принципі, це оптимально. Далі вже просто дах їде від об'єму інформації, бо ти, ну, людина, як тобі читає, ти все рівно теж впригуєш в цей текст, так, ти впригуєш в його суть, і просто йде перенасичення, і вже, ну, ти вже все, ти вже не можеш нормально, адекватно сприймати манеру викладу, там, інтонації і так далі.
От.
Друзі, ви ще ж підготували для нас сюрприз, ви ж говорили, правильно?
Сережа?
Давайте.
Ну, які саме?
А, у вас навіть кілька.
Якийсь сюрпризів.
Текст?
Їх тут.
Ні.
Нічого собі.
Ні-ні, а вправи.
Вправи. Так, вправи.
У нас їх скільки? 6.
Давайте я вам прочитаю скоромовки, бо
Вибери циферку від 1 до 6.
Скоромовки?
вправи щас я не знайду.
<clears throat> Це щоб ми читали скоромовки зараз.
Ну, от це так, як наша розминка проходить, ми читаємо скоромовки і...
Треба чайку випити спочатку.
Так, я читаю скоромовки. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Зупинився на зрубі зубри, задивився зуби на зрубу. Миші в шафі шароділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Сів вовк на колоду та й по воду. Кис-кис, мок-мок, викис, вимок, виліз, висох, знов сів на колоду та й по воду. Кис-кис, мок-мок, викис, вимок, виліз, висох, знов сів на колоду та й по воду. Кис-кис, мок-мок. <laughs>
Ну да.
Це як реп, можна. Дайте мінус, дайте мінус.
Пропонуємо батл, коротше, типу.
Мені кис-кис сподобалось.
А у вас є ще скоромовки?
Кис-кис, мос-мок.
Так.
Можна прочитати
Так.
Там перші.
деякі з них?
Перші 6.
Так.
Що, по черзі?
Ля-ля-ля, мі-мі-мі, ляшко, ляшко.
По черзі будемо?
<clears throat> Тут дуже багато букви Б і Р.
Б-б-б-б.
Бурі бобри брід перебрали, забули бобри забрати торби. Щось я трішечки в кінці здав.
Нормально,
<clears throat> Зараз,
Так і
ну спробуй ще
зараз.
не треба з першого разу, тут задача
раз.
Почекай, я собі треба.
100.
Бурі бобри брід перебрали, забули бобри забрати торби. Будь ласка.
Хорош. Одразу видно, знаєш, типу.
Прекрасно.
Все. Власне. Маргарита. <laughs> Ваша черга.
Мені здається, в мене не вийде.
Ну, ти спробуй, дізнаєшся.
Ну.
Зупинився на зубрі зубр, задивився зубр на зруб.
Нормально. Нормально?
Майже.
Нормально.
Це у нас була найскладніша, знаєш.
Критики. Давайте
Да.
А воно ще один.
послухаємо критиків. Так, що не так було? Що було?
Занадто, занадто швидко.
Занадто швидко, Маргарита.
Що, серйозно?
А можна, будь ласка, повільніше, повільніше, будь
Занадто гарно, як для першого разу.
Ага.
ласка.
Так, тут щось інше було, про мишей. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли.
Швидше.
Швидше.
То повільно, то дуже швидко.
Угу.
Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Ні, не те?
Як вам?
Нормально, нормально.
Нормально, нормально, так?
Та.
Для початку.
А скільки по п'ятибальній системі оцінки, будь ласка?
4,5.
4,5 є.
Майже божественно.
Юрію Токманю. Давайте Юрію Токманю, Юрію Токманю. Трічку йому там давайте поставимо.
Так, зачекай. <clears throat> Тут є великий, великий. Ого, ого. О, це да, це цікавий.
Тобі щось поменше давай.
Там, де кис-кис, мок-мок. <laughs>
Кисмис.
Зараз я прочитаю, просто прочитаю повільно.
Давай.
Сів вовк на колоду та й упав у воду. Кис-кис, мок-мок. Викис, вимок, виліз, висох. Знову сів на колоду та й упав у воду. Кис-кис. А я думав, це кота звуть. А це просто кис. Киснути, від слова киснути. Кис-кис, мок-мок. Викис, вимок, виліз. Висох. Знов сів на колоду та й упав у воду. Кис-кис, мок-мок.
Поетичне читання.
Так
Без кастингу берете, мабуть,
Трагічний кінець.
він постійно вилазить на колоду і падає у воду.
уже.
Це, знаєте, ця колода, просто вона в воді.
Нічого йому в життя не вчить.
І він постійно вилазить, і вона ж крутиться в воді, вона ж не може зупинитися просто, мабуть, через це.
Ага.
А не через те, що він незграбний.
Блін, я завжди уявляла, що це пеньок, знаєш, чи щось типу такого, і він постійно про щось задумався і падав в воду.
Оце, бачиш, у кожного по-різному.
Бачиш, своє бачення.
Інше бачення, інший погляд.
А зараз швидко, зараз швидко, зараз швидко, будь ласка, будь ласка. От-ту-ту-ту-ту-ту. Біт, біт, дай біт. Сів вовк на колоду та й... Мама. Поспішив, поспішив, поспішив.
Пробуй.
Сів вовк на колоду та й упав у воду. Кис-кис, мок-мок, викис, вимок, виліз, висох, знов сів на колоду та й упав. Ладно, це не моє, це не моє, власне.
Ну. <laughs>
<laughs> Дякую, дякую.
Кажу ж, трічка.
Треба до ефіру, коротше кажучи.
Справа в тому, що під час читання тексту зустрічаються такі цікаві моменти. Ти ніби читаєш про себе, коли читаєш, ну нічого особливого. А коли намагаєшся прочитати, то там три слова з чисто шиплячими якимись звуками, і так, щоб його виділити кожне слово інтонаційно, і щоб воно прозвучало, то навіть складніше, ніж у скоромовках буває.
От, власне, і наостанок таке запитання, коли можна вже чекати цю книгу повністю, аудіокнигу повністю? От. Коли кінцевий результат?
От повністю аудіокнигу.
Ну, от, да.
Ой-єй.
Ну, ми плануємо записати частинку, так?
Частинку.
Частинку, ну, але вже найближчим часом. І от зараз плануємо домовитись про запис. В ідеалі це наступний тиждень. От, це в ідеалі. А далі ми ще, в принципі, раді бачити знову ж таки нові обличчя і нових людей.
Угу.
Щоб наше багатоголосся було ще багатоголоснішим, якщо так можна висловитись. Ось ми чекаємо переважно чоловіків, бо всі тексти вони такі переважно такого чоловічого характеру, та, і там, де треба от наголосити, от жінка, ну, жінка як хочеш, от хоч ти, не знаю, кіл на голові тиши, вона, ну, не справиться в силу свого тембру, в силу свого от посилу і так далі.
Угу. Ну, от власне, от такі от.
Так що нам потрібні люди.
От люди, якщо ви є, то давайте.
Люди, звертайтеся.
А зараз ми запитаємо в Євгена Перестенка, можливо, він захоче озвучити деяку новелу. Євгене.
Доброго ранку.
Доброго ранку, скажи, будь ласка, от чи погодився б ти озвучити новелу?
Ну, це було б цікаво, але, здається, в мене б не дуже вийшло, тому що я якось вже розучився.
Говорити, я зрозумів, в принципі.
Да, я розучився говорити, ти молодець.
У нас для тебе є скоромовки, ти б міг би потренуватися, тебе взяли. Нас уже майже взяли.
Класно.
<laughs> Дякуємо, Євгене, дякуємо нашим гостям. Я забув, як ви майже божественне. А, я забув.
Звучання.
Бембо, Бембо.
Озвучення. Бем.
А дякуємо, Бембо. Озвучуйте книги, озвучуйте їх побільше, щоб можна було в маршрутках сидіти, не слухати музику, а ваші голоси і на вулицях вас зустрічати. Ого-го, я вас знаю, я вас знаю, щоб всі говорили. Що ж, дякуємо вам, дякуємо Євгену і передаємо йому слово, адже зараз на часі новини.